Привіт! У цьому відео хочу розповісти вам про одного видатного естонського митця та його дружину. Я розумію, що тема може бути не дуже популярна, але ви ніколи не знаєте, яка інформація може вам знадобитися, щоб підтримати бесіду, тому раджу послухати пару хвилин, особливо якщо ви живете в Естонії, бо естонці дуже шанують експатів, які не просто платять податки зароблених тут грошей, а ще іноді цікавляться їхньою культурою та історичною спадщиною. Музей цьому видатному подружжю відкрито в самому серці Талліна. Отже, якщо ви йдете десь на побачення або просто зараз зима, ви загуляли і вам хочеться трошки зігрітися, то, звісно, можна зайти в цей музей. Маленький лайфхак. Він може працювати не для всіх. Зазвичай квитки коштують 9 євро з людини. Але в останню середу кожного місяця квиток коштує 3 євро з людини. Так, музей працює з 10 до 6. Звісно, не кожному може бути зручно відпроситись з роботи, щоб сходити в музей. Але ось така інформація є, щоб ви знали, можливо, у вас якась позмінна робота, або у вас відпустка, або просто один день вихідного, коли ви можете просто прогулятися і зайти в музей. До речі, музей Адамсонів входить в мережу Eesti Kunstimuseum. Сюди входять ще 4 музеї: Куму, музей в Кадріорзі, Міккель та Нігулісте. Тобто всі ці три музеї ви можете відвідати останню середу місяця за 3 євро, якщо ви встигнете до 6 години. І так, пам'ятайте, що в понеділок вихідний, музеї не працюють. Сам музей Адамсон невеличкий, всього 2 поверхи, і на першому поверсі змінюються експозиції. Коли ми були, була експозиція бурштину, виробів з бурштину, а на другому поверсі постійна експозиція робіт Адамсона Еріка та його дружини Марі. Так, тепер декілька слів, чому Ерік і Марі Адамсоні такі важливі для естонської мистецької культури. Адамсон Ерік народився в 1902 році в Тарту в багатодітній родині, і до 1923 року він жив і навчався в Тарту. Потім, в 1923 році, він переїздить вчитися мистецтву в Берлін. І наступного року, 1924-го, він переїздить в Париж. Там він продовжує навчатися мистецтву у видатних митців. Потім ще десь приблизно 10 років він подорожує Європою, він вже стає відомим, його роботи стають популярними і, звісно, добре продаються. Його роботи залишилися в Парижі, деякі роботи навіть виставлені в США ще й досі. Тобто він такий досить популярний. Але тогочасного періоду робіт в Естонії немає. Вони залишилися там, в Європі. Ще забігаючи наперед, він познайомився зі своєю дружиною Марі, якраз в Парижі. Вона теж вчилася, але вона вивчала не художнє мистецтво, а вона вивчала моду та текстильне мистецтво. До речі, ще такий цікавий факт, який підтверджує Винятковість Адамсон Еріка, те, що він один з трьох естонських митців, які жили до Другої світової війни і мали виставки по Європі. Тобто він і ще двоє, і все, більше ніхто по Європі не виставлявся з естонських митців. В 1934 році Ерік повертається в Естонію. І це було досить незвично для тогочасних митців, тому що митці намагалися залишитися в Європі, збудувати там гарну кар'єру, осісти, тобто не просто в Європі, в Центральній Європі, десь там Париж, Берлін, ось там, там були гроші, там була слава. Він же повертається в Естонію і починає розвивати естонське мистецтво. Основує студії, де викладає і, власне, сам розвивається. В 1936 році він одружується з Марі, власне, з якою познайомився ще в Парижі. І ось це подружжя, яке стає таким центром мистецького бомонду Естонії того часу. І так, навколо родини крутиться оцей весь бомонд, вони влаштовують такі вечірки. Ось, до речі, одна з таких незвичних листівок запрошення на новорічну вечірку, які вони самі розробляли, розсилали. Тобто в них була така своя тусня. І, власне, вони не просто якісь там, знаєте, типу, тусили, вони дійсно розвивали естонську культуру. І ще, що важливо зазначити, що Ерік, він був одним з засновників Асоціації прикладного мистецтва Естонії. Також він викладав в Таллінському державному інституті мистецтва і згодом він стає директором цього Таллінського державного інституту мистецтва. Вони такі були, знаєте, якщо талановиті, то талановиті у всьому. Вони займалися і дизайном, і розробкою якихось декорів чи елементів інтер'єру. Наприклад, цікавий факт, що в 1938 році вони розробили дизайн шпалер на конкурс. На конкурсі обирали шпалери для президентського будинку в Кадріорзі. І вони виграють цей конкурс. Але ці шпалери провисіли в президентському палаці не так довго, десь років 10, допоки не прийшли совєти і не зідрали все, бо це вважалося негарно. Залишився ось такий тільки маленький шматочок цих шпалер в родинних архівах. Ну і, власне, зараз він знаходиться в музеї, на нього можна подивитися зблизька. Ну і, звісно, не тільки шпалери постраждали. В 1949-1050 роках совєти проголошують Еріка небезпечним буржуазним елементом, забороняють йому викладати, змушують піти з інституту, з позиції директора і висилають в Росію. І дозволяють, увага, дозволяють йому працювати різноробочим на взуттєвому заводі. Тобто він починає робити взуття. Уявляєте, такий митець, такий потенціал, ну куди його? На завод взуття робити, нехай приносить добро. Але тут я вважаю, що йому дуже пощастило, що його не зіслали десь в Сибір. Декілька років пішло у естонської громади, щоб реабілітувати митця.
І повернути його в Естонію. В 1953 році він повертається, починає якось трохи повертатися до життя, але в 1955 році у нього стається інсульт і йому відбирає праву руку. Він починає вчитися малювати лівою рукою. До речі, оці такі симпатичні плиточки, вони намальовані митцем вже після інсульту під 60 роки десь і лівою рукою. Так, що ще? Йому повертають право викладати, і він продовжує свою викладацьку діяльність на позиції професора з обробки шкіри в Національному художньому інституті Естонської РСР. Власне, він залишається на цій позиції до кінця свого життя, помирає він в 1968 році, тобто досить коротке життя, всього 66 років. Ну так, я думаю, що аби не той інсульт, аби не підірване здоров'я совєтами, то він би прожив довше. Він не скаржився на здоров'я. І, звісно, уявіть собі, ви митець, ви світило естонської культури, а тут вас просто засилають десь в Московію взуття лагодити. Ну, таке. Марі після війни переважно займалась килимарством, також викладала, і вона прожила до 2000 року. Так, якщо я не сказала раніше, то у митців не було дітей, тобто все, що вони напрацювали, всі їхні здобутки, вони залишились державі. І ще такий момент, будинок, в якому вони жили в Талліні, вулиця Техніка, 15, тобто це недалеко від центру, і будинок досі зберігся. Ось така коротенька історія про видатних естонських митців. Сподіваюсь, вас зацікавило, ви сходите в музей або, може, навіть почитаєте трохи більше, хоча інформації про них не так багато. Або просто ці декілька хвилин були вам корисні для загального розвитку, і ця інформація колись знадобиться в розмові з естонцями. На цьому буду завершувати. Тисніть, будь ласка, вподобайку і гарного нам дня!